Слава Ісусу Христу! Я презентую сьогодні один із стратегічних проєктів Українського католицького університету «Сім'я та сімейні цінності у післявоєнній трансформації». Живучи сьогодні у складний для України та українців час, а також добре розуміючи, що зараз і тут на нашій землі йде війна, ми дивимось у майбутнє, бо наш університет вчить, плекає і формує тих, кому звершувати це майбутнє. Вже зараз ми думаємо про відновлення та трансформацію українського суспільного простору. І в цьому контексті добре розуміємо, що відбудова країни починається з відновлення людини до повноцінного життя. І саме тут сім'я буде цією первинною спільноткою, яка повинна стати місцем підтримки, зцілення, реабілітації та надання психологічної допомоги своїм членам, які зазнали травм війни. Не забуваємо, що українські сім'ї з початку війни зустрілися з серйозними викликами. Найперше – це міграція та розділені сім'ї. Також зростає кількість сімей, які зазнали втрати або скалічення когось із членів сім'ї через війну. Також економічна криза вже зараз і у післявоєнному періоді без сумніву ляже на плечі громадян та їх сім'ї. І саме цим сім'ям визначена роль первинної ланки у відновленні та загоєнні ран війни. Тому Український католицький університет звертає увагу на сім'ю. Цілями нашого проєкту є, по-перше, звернути увагу на важливість сімей та сімейних цінностей у післявоєнній відбудові України. По-друге, це турбота про безпеку своїх працівників і членів їх сімей, також створення культури комунікації та взаємодії серед них. Наш університет хоче активно розвивати такі напрями. По-перше, це безпосередня підтримка членів сімей, працівників та студентів університету. По-друге, це формування та поширення сімейних цінностей серед студентів УКУ як інтегруюча складова частина навчальних та формаційних програм, які вже зараз є в нашому університеті. Для кращого розуміння стану українських сімей та необхідних кроків для їх підтримки потрібно буде також провести і ряд досліджень, і це наше третє завдання. А також ми повинні потім транслювати ці результати досліджень і наших напрацювань в український соціум. Тому українська сім'я має бути в центрі нашої уваги, бо саме їй належить роль відбудови міцної української держави.